Дивись, який прапірцевий листок. Сантиметрів 2. Ну, такий прапірцевий листок означає, що може закластися хороший колос і хороший врожай. В цю пору необхідно добре ретельно попрацювати. Про це буде і мова. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Як завжди, підписуйтесь на канал Мистецтво Поля Сергієнка, ставте ваші подобайки. Вони дають можливість інформації на Ютубі піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. Друзі, сьогодні для посівів озимої пшениці настала відповідальна пора. Ну, точніше, відповідальна пора настала для фахівців, фермерів, агрономів. А для пшениці це фаза якраз настає, я б сказав би, досить важлива. Через те, що означає прапірцевий листок. Це основний енергетичний листок для озимої пшениці, який забезпечує асимілятами повністю всю рослину шляхом фотосинтезу і іншими фізіологічними біохімічними процесами. Якраз от з'явиться через декілька днів колос. І, друзі, ви бачите, яка погода. Вночі температури десь до 2 градусів опускаються, десь приморозки ще продовжуються. Вдень така температура 10-12 градусів. Ну, десь буде через декілька днів і потепління, все-таки травень місяць. Але, друзі, якраз ми рекомендуємо от в цю фазу, в даний час внести на посівах озимої пшениці сульфат магнію, друзі. Ну, сульфат магнію є і одноводневий, і двохводневий. Формула його магнія С4 там на 2 H2O, якщо це двохводневий. Він досить ефективно працює на посівах озимої пшениці. Ви запитаєте, а з якою нормою? Друзі, перебуваючи в багатьох країнах Європейського Союзу, то ми звернули увагу, що фермера вони вносять десь в один прийом від 1,5 до 2 кг на 1 гектар, але в декілька прийомів. Фазу кущення, фазу прапірцевого листка, а потім вже коли буде йти колосіння, тобто почнеться налив зерна. Це не дуже дорога опція. 2 кг сульфату магнію кристалевого, який добре розчиняється. Можна в цей час, хто не вніс, і додати і фунгіциди системної дії проти піренофорозу, проти септоріозу, і проти інших хвороб. Ну, якщо ви до цього не внесли, відповідно, фунгіцид. І перевірте, а можливо в посівах є і шкідники, може бути і тріпс, ну, він з'явиться, коли колос вийде, може бути і клоп розселяється, ще на полі він є, може бути і п'явиця, може бути хлібний пильщик. Та багато чого може бути. Для цього необхідно взяти ентомологічний сачок, зробити укоси і визначити, а які є шкідники. Але ми сьогодні річ ведемо про внесення сульфату магнію. Друзі, це дуже класний агроприйом, який якраз от іменно після цих холодів, які були, він покращує і утворення хлорофілу, основного елементу фотосинтезу. І він дає можливість дійсно через прапірцевий листок накопичити оті необхідні речовини і плюс сонячну енергію, яка додатково вам принесе, ну, не менше півтони, а то й більше врожаю. Тобто цей агроприйом, він окупиться. Якщо будуть якісь запитання, в коментарях, будь ласка, запитуйте, дамо відповідь. Ви можете запитати, а мікроелементи, чи потрібно в цю пору якраз вносити? Да, друзі, якраз період прапірцевого листа, дивіться, який прапірцевий листочок, ну, майже 2 см шириною. Можна внести і мікродобрива з вмістом міді, цинку, навіть бору, мангану. Це також досить ефективно. Але сульфат магнію, само собою, 2 кілограма обов'язково внесіть. З вами сьогодні працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нової зустрічі на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег. На все добре. Слава Україні!